Друзі, вітаю! Комісія Ради Палати Швейцарії рекомендувала пом'якшити швейцарський нейтралітет і переглянути законодавство щодо реекспорту зброї. Зрозуміло, що головним питанням є Україна і надання Україні відповідного озброєння. До речі, не тільки швейцарського, якраз таки реекспорту — це ті країни, які купили раніше, ну от і хочуть передати Україні. Ми знаємо, що німці для гепардів хотіли передати нам снаряди. Данці хотіли передати свої піранії, але Швейцарія була змушена обидві заявки відхилити. Зараз почали розглядати власне в комітеті. Комітет рекомендував, потім воно буде винесено в парламент. Хоча перед винесенням в парламент можуть провести референдум, який займе насправді небагато часу, але тим не менше дуже значна подія, дуже велика подія для України. Ну і дуже важливо розуміти, що це буде не так швидко, як би нам хотілося. Це може зайняти приблизно до року часу, тобто на наступну весну ця зброя може до нас приїхати. Але насправді подія дуже історична через те, що Швейцарія, яка завжди була нейтральною, Швейцарія, яка ніколи не постачала зброю не те, що до воюючих країн, взагалі намагалась уникати будь-яких теоретичних конфліктів, сьогодні приймає дійсно дуже серйозні історичні рішення для того, щоб нам допомогти. І в цьому є насправді дуже велика сила. Також важливим буде ще рішення ООН, яке треба буде, щоб затвердило, що конфлікт, в якому Україна сьогодні, вона захищається від зовнішньої агресії, а зброя не буде використана власне проти, це теж така умова, проти цивільного населення. Ну, за цим нам точно не переживати. Ми ніколи не використовували проти цивільних зброю. Ну, от чого точно не скажеш про Росію. Тому, як мінімум, процес запущено. Швейцарія рухається в потрібному проукраїнському напрямку. До речі, на це Росія точно не розраховувала. Зрозуміло, що вони будуть підбивати швейцарців провести і референдум, і будь-які інші додаткові бюрократичні процедури, але тим не менше ми насправді бачимо дуже позитивне зрушення. Тому зброя від Швейцарії і зі всієї Європи буде. Єдине, зараз треба максимально намагатись пришвидшити і спростити саму процедуру, власне, до завершення прийняття цього закону. Ну і насправді це рішення дійсно історичне. З 1880-х років Швейцарія була нейтральна, а тут якраз таки починає потрошки займати правильну позицію в історії світу. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть близьких і любіть Швейцарію.